Вітаю! Мене звуть Володимир. Сьогодні ми приготуємо в турбопічці від компанії Venix заморожені вироби з листкового тіста. Викладаємо заморожені вироби на лист, який йде в комплекті з піччю. Задаємо такі параметри, як температура та час. Ми будемо використовувати 180 градусів та 12 хвилин. Це майже в два рази швидше, ніж заявлено за інструкцією виробника. Продукти готуються швидше за рахунок додаткової циркуляції гарячого повітря. Дані турбопічки можна використовувати на кухнях закладів швидкого харчування, кафе та автомобільних заправках. Вони зекономлять місце на ваших кухнях та час ваших відвідувачів. В даних апаратах можливо готувати різноманітні заморожені напівфабрикати, такі як картопля фрі, картопля по-селянськи, деруни, наггетси і навіть сирники. Продовжуємо тестувати турбопіч від компанії Venix під назвою Spriz. Зараз ми приготуємо невеличкі вироби з листкового тіста з полуничною начинкою. Задаємо температуру та час приготування. Турбопіч здійснює попередній розігрів. Після того, як піч розігрілась, ми завантажуємо продукт. Наші вироби чудово приготувались та рівномірно пропеклись. А зараз ми проведемо невеликий експеримент і спробуємо приготувати напівфабрикат замороженої котлети для бургеру. Для цього ми попередньо нагріли деко до 220 градусів. Викладаємо котлети на розігріте деко. Задаємо температуру в 220 градусів та час 7 хвилин. Ми бачимо, що котлета повністю просмажилась та зберегла свою соковитість. Можемо вважати наш експеримент успішним. І цей метод можна використовувати на тих кухнях, там, де немає можливості встановити повноцінний гриль або поверхню для смаження.